Ці березневі дні пам'ятні для жителів Баштанки, містечка в Миколаївській області. 3 роки тому, 1 березня, через Баштанку на Кривий Ріг рухалась колона ворожої техніки. Тоді місцевим мешканцям випав важкий початок весни.
Ми на роботі працюємо, керівник відділу освіти в нас був. Солдати в нас були, ми годували їх, жили в нас в гімназії. І тут нам керівник, йому зателефонували і сказали: бистренько всі біжіть додому. Ми вже бігли додому, наприклад, то танки вже їхали по мосту. Це було страшно.
Ми їх тут розбивали. Тероборона Баштанська. На першому посту було на 14 чоловік. Зателефонували нам 11:20 першого числа село Явкіно, що стоять група російських військ на дамбі. Населення не пускає їх. Через 20 минут телефонують і говорять, що вони вже прорвалися, йдуть на Доброє. Із 14 чоловік 3 полягло.
Учора у Баштанці відкрили пам'ятник героям громади. На урочистому заході і криворіжці. Тоді наше місто надавало Баштанці усю можливу допомогу – пальним, медикаментами, продуктами.
Захист всього півдня України, Баштанка, Кривий Ріг – це одна історія. І ми дуже добре пам'ятаємо, як це все було. Як ці потужні колони, виходячи з Херсона, рухались в бік Кривого Рогу. Одна з них пройшла об'їзну Миколаєва і рухалась через Баштанку. Тоді вдалося вступити во взаємодію з авіацією. Авіація відсікла половину цієї колони, але я хотів би зараз згадати героїчний подвиг самих баштанців, простих людей, тероборони, не військових, які самі взяли до рук зброю і нищили тут окупантів. Особисто мер міста Береговий Олександр сам в руках зі зброєю воював за своє місто. Зв'язок лише тоді був із Кривим Рогом, інше було заблоковано. І ми надавали допомогу і паливом, і медикаментами, і технікою. Той трофейний град, який відбив Інгулець, коли колона підходила за 200 метрів до Інгульця, був затрофейний саме там за Баштанкою. Я хотів би подякувати кожному баштанцю і згадати кожного, хто загинув і в той бій, і після цього.
Шану загиблим висловлює мер Баштанки, а разом з тим вдячність усім, хто підтримав тоді баштанську громаду.
Олександру Юрійовичу Вілкулу, завдяки якому в нас була постійна допомога по ГСМу, по іншим матеріальним цінностям, продукти харчування, які нас забезпечували нашу громаду, наших військових.
І всім нашим мешканцям, адже завдяки спільній роботі, спільній боротьбі ми змогли відстояти і перемогти в той день ворога.
Шестеро загиблих, 12 поранених, 10 травмованих. Такі випробування випали на Баштанку того дня.
Саме на цьому місці, де ми з вами знаходимося, відбувся бій. Тут авіація наша українська скинула касету і накрила ворожу колону, яка і далі не змогла продвигатися. Саме в цьому місці відбулися ті страшні бої, і люди боролися за нашу незалежність.
Земельний пам'ятник всім людям, які перші прийняли бій в місті Баштанка. Вони показали своїм прикладом, своїм життям, що таке шлях до перемоги. Це дуже-дуже добре. Ці люди, наші герої навічно, тому що вони віддали самі перші своє життя за нашу перемогу.
Баштанка – це був саме той форпост, де пересічні українці із незалежним і вільним духом дали відсіч бліцкригу ворога з коктейлями і з мисливською зброєю. Вони боронили і зробили надзвичайний подвиг, який надихнув всіх і, саме головне, заставив вірити в себе.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.